Що буде далі з бітком, де відкривати трейди? Також, що буде з TON, чого Дурова посадили, і чи ця монетка скамане, чи її варто відкупляти. Розберемо прямо сьогодні. Давайте почнемо спочатку декілька слів про тонкоін. Нагадую, що учора я писав про тонкоін в нашому публічному телеграм-каналі. Підпишіться, посилання буде під відео, щоб ви не губили нашу аналітику і безкоштовні уроки, які поможуть вам заробити. По тонкоїну, ще раз, основна причина, чого ціна упала, Дурова арештували в Франції. Інвестора, які тримають монетки, коли такі події відбуваються, вони можуть продавати якусь частину, щоб зменшити свій ризик. Через це ціна падає. Але я особисто думаю, що ця ситуація не виглядає повним скамом, тому що от я зараз вам покажу приклад, що таке от справжній скам, коли проекту буде кінець, і ціна буде йти просто в нуль. Якщо ви пам'ятаєте, була така красива біржа FTX, і коли в них почався оцей скам-період, біржа FTX, що з нею відбулося? Тоді почала падати. І вона буквально за декілька днів ціна впала на 80%, тому подібне. Ось так виглядає справжній скам. Навіть те, що об'єми заходили, її взагалі не врятувало. І тобто її просто далі продавлювали, продавлювали. От подивіться, от оця 4-годинка, де сказали, що там немає резервів, ціна упала на 88%. Оце вам приклад того, як виглядає скам. Ціна багато падає, взагалі немає відкату і структура взагалі не ламається. Подивіться на противагу, що у нас відбувається зараз з тонкоїном. Тобто, на відміну від FTX, що робить тонкоін от прямо зараз? Він навіть не перебив лої. От замітьте, він навіть не перебив лої, <laughs> ось оці самі важливіші рівні. Тобто воно показує, що інструмент сильний і що багато хто просто відкривав хеджі на шорт. Тобто одна з причин, чому ціна впала, ті, хто тримають монетки на споті, вони хеджуються і одночасно відкривають шорт на ф'ючерсах, і через це ціна може падати. І якщо ви замітили, ті, хто з вас дивиться за відкритим інтересом, буквально за оці дні відкритий інтерес, от тільки новина вийшла, виріс на тоні з 28 мільйонів на Binance і Bybit аж до цілих 56 мільйонів. Зазвичай, друзі, це є частина позицій, це є хедж. От люди, які тримають на споті, вони відкрили шорт, щоб якщо ціна буде падати, щоб вони не втратили. Друга частина – це є шортисти і лонгісти, які просто набирають позиції. Що я думаю, взагалі буде далі з майбутнім тонкоїну? Поставте лайк, підпишіться, щоб ми з вами завжди заробляли і ви були з нами.
Скажу чесно, я думаю, як тільки тонкоін перейде в боковик, це буде сигналом того, що цей весь об'єм поглинули, і тоді від якоїсь value area low виноси можна буде використовувати як можливість зайти в угоду на ріст. Щоби прям, якби, розумієте, на такій новині ціна мала би впасти в рази більше. Якщо на такій новині з таким об'ємом вони втримають, то я думаю, що після цього буде дуже гарний ріст на цій монетці. І от вам приклад зворотньої ситуації, яка була по ефіру. От коли по ефіру відбулися новини по прийняття ETF, от цю новину, друзі, от її просто можна відторговувати зеркально до того, що були ETF на ефіри. Як суперпозитивні, так супернегативні новини можна використовувати. Що тут було? Аномально великі об'єми, які ми зараз маємо на тонкоїні. Ціна ще починає видавлювати ще раз і другий раз видавила, дала перехай, і потім переходив в бік. І замітьте, ось оцей вихід з value area high, це був прям ідеальніша зона, де можна було зайти в шорт по ефіру і просто заробити, ну, там, хату, машину. От все залежить від того, скільки ризику би поставили позицію. От зворотнє дивимося на тон, от дивимося з вами на тон, і от зворотнє просто зеркальна ситуація. Тобто, якщо би тон зробив би зараз ще якийсь там, зняв лой, зробив боковик і виніс якийсь такий фінальний, це би було би ідеальна зона для покупок. Чи вони знімлють, наприклад, чи вони падуть сюди і тут зроблять боковик, я не зможу сказати. Я буду по факту чекати такого боковика і виніс з нього буду використовувати як лонг. І, друзі, йдемо тоді далі до біточка, що я думаю і що будемо робити. Нагадую вам, що у нас зараз діє акція до Дня Незалежності, де ви можете купити з великими знижками доступ до нашого клубу, навчання, до наших довготермінових сигналів на BuySell Crypto Alerts. В описі під відео буде посилання. Лишайте заявку, команда вам підкаже по всім питанням. Йдемо далі. По бітку. Батько наш був доволі довгий період часу в боковику, 14 днів, і вихід з цього боковика – це дуже добре для лонга. Він зняв, бачите, першу ціль. Це був якраз попередній пок попереднього діапазону, тобто найбільший наторгований об'єм. А зараз дуже-дуже важливо, щоб біточок тримався вище цієї зони, тому що тоді буде продовження цього тренду з зняттям вершинки. Бо що відбулося в цей час, поки біточок ріс, по ньому зайшло дуже багато відкритого інтересу. І дуже важливо, щоб цей відкритий інтерес не впустив біточок назад в цей боковик. Ось отут я вам покажу зараз. Тобто відкритий інтерес виріс от на зараз на 29 тисяч контрактів. Якщо ми порахуємо середню ціну цих контрактів, приблизно 62 тисячі, це є майже 2 мільярда, майже 2 мільярда доларів. Це є багато.
І якщо цей об'єм він для лонга, він має не пускати нижче. В ідеалі, що він взагалі ось тут цю value area low не пустив, а продовжив ріст. Тому що якщо от ми подивимося дуже багато гарних трендових рухів, ми будемо бачити, що після виходу з якогось красивого накопичення ціну дуже часто красиво тянуть. І взагалі ідеально, коли якісь, бачите, value от розторговки навіть вниз не випускають. Чи навіть ось тут, я пам'ятаю, ось це прийняття ETF, яке було на біточок. Подивіться, як біточок вийшов з наторговки, і що він зробив? Боковик. І він, бачите, навіть не дав вийти за value area high, він просто далі продовжив до якоїсь жирної ліквідації. Чи я пам'ятаю ось цю ситуацію. Тут була дуже велика ліквідація. От зараз вам покажу відкритий інтерес. Давайте на ф'ючах. Перепрошую, включу вам ф'ючі. А ви, друзі, підтримайте лайком, підпискою, тому що YouTube тоді просуває цю аналітику краще, і у нас настрій, бажання записувати вам більше просто так. Так, дивіться, бачите, була гарна наторговка на ETF і дуже великі об'єми. От інтересом продавили, зайшли в боковик, що зробили? Продовжили далі. Те саме ось тут була прям жирнюща ліквідація, зробили боковик, value розторгували, пішли далі. Тобто, насправді, дуже хороші тренди, вони тримають value і її не випускають. І це було би дуже добре. Вертаючись назад, що я зараз прямо зараз думаю по бітку. Глобально ми всередині оцього великого боковика, ми декілька разів, трьохденний. Глобально біточок, він, бачите, всередині, от, можна сказати, це є середина оцього всього боковика. У нас було три серйозних ліквідації лонгістів, які назбирались тут, тут, тут. Тобто три рази лонгістів, ну, прям ліквідовували. І зараз, замітьте, ось оці хаї, вони взагалі не зняті. І тут прям дуже багато ліквідності. Оця зона 74, 78. Тому дуже важливо, щоб біточок не ламав структури, а зупинявся на якесь, ось, наприклад, ось таку проторговку, ще щось таке. Це буде дуже добрим сигналом для продовження росту. Взагалі, я вже є в угоді на ріст, якщо чесно. І що для мене було би, які варіанти я бачу зараз? У мене є два варіанти, де можна відкрити нові трейди. Перший варіант – це є біля зони оцієї 61,58. Якщо ціна сюди підійде, і тут буде якийсь вихід об'єму, ми побачимо, що покупці сильні, то я тут буду заходити в угоду на продовження, на ріст, взагалі з ціллю 70 тисяч. Допоки біточок вище цього діапазону, 61 тисяч, я буду лонговий. Як єдиний варіант, щоб я поміняв свою думку, це, друзі, якщо біточок опуститься, назад вернеться ось у цей діапазон, наприклад, не дай Боже, буде така ситуація, що він підходить і цей рівень не втримає, а він вертається назад і починає розторговку. Оце буде кінець всієї лонгової структури, і буде дуже погано, і можуть навіть взагалі піти лої зняти. Тому давайте ще раз вам підсумую, щоб Я зараз лонговий, в мене є відкриті лонгові позиції. Ретест цієї зони 61, 61 500 – це є гарне місце, де шукати лонги на продовження, на перебиття хаїв. Може бути така штука, що цього не відбудеться, і ціна просто буде тут в боковику і далі продовжить ріст. Цей варіант був би набагато краще. Якщо біточок зробить цей сценарій і піде знімати хаї, то альта, відповідно, постріляє. І все, друзі. А якщо, не дай Боже, станеться така штука, що ціна вернеться в діапазон, і важливо, що почне його розторговувати, то будемо бачити аж взагалі перебиття лоїв. Але дуже важливо чекати підтвердження. Прямо зараз я для вас підготував повний відеоурок про свою торгову стратегію, яка мені допомагає заробляти, коли ринок росте і падає. Дивіться прямо зараз цей урок. До зустрічі в наступних відео.